I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with
Morning, good morning. У нас дощ з самого ранку, заходь. Ми їдемо снідати і будемо дивитися квартири сьогодні. Перед переглядом квартири. Кажи, кажи. Прийшли перекусити. Чи нас? Скільки таке коштує?
15 доларів.
15 доларів. Правда? Ні, Вікова, звісно, з багатих людей. Поїла на 800 гривень суші. Таксі визиває, сюди їхала на таксі, там треба йти було 5 минут.
На самом деле, тепер розказую, як було.
Обратно їхати на таксі. Треба теж заплатила скільки?
Розказую, як було.
350 тисяч.
Діма каже, я не наївся, закажи ще рол. Кажу, окей. Ще Діма заказав лимонад. А потім ми вийшли, кажу, блін, дощ, типу, пішли. Діма каже, ні, таксі визивай. Кажу, так щось там скількись Дананга. Він каже, так пофіг, а на самом деле це 1,5 долара, я просто неправильно перевела.
Да. А де твоє таксі?
Наше таксі. Він просто показував, що я вже тут.
Ми приїхали на одну адресу, подивились квартиру, ну вона така собі, звісно.
Закрито, да?
Да, там закрито.
Is it closed, yeah? Ну тут нормальний душ.
Ну, все.
Ну, але типу, ти бачила це?
Телевізор. Що?
Типу, грибок якийсь, що?
Я бачу, тут запах такий щось.
Ну, типу, набагато лучше, ніж там, де живемо.
Такий.
Отдельна комнатка.
Ну, стоїть балкон. Купили собі дощовики, тому що ми зараз на набережну, будемо ходити вздовж набережної, дивитися квартири. Ну, а під'їжджай до кожного будинку, таке собі на таксі. О, так як вони там практично в минуті ходьби. Зайшли, коротше, в будь-який рандомний будинок. Коала апартмент. Зустріли якогось тіпка, спитали в нього, чи є квартира, він сказав, що зараз піде, подивиться. І зустріли чувака. Розказав нам по квартирах, сказав, що також тут живе, приїхав з собакою, собаку взяли в приюті, тут уже, каже, хороша квартира, дав номер ріелтора. Ну, таке, коротше. Каже, що друг з Польщі приїхав, зняв двушку за 9 мільйонів, а вони 2 місяці назад зняли однушку за 9 мільйонів. От, але каже, дивіться обережно там з кондішнем, тому що, типу, цей, забиваються і комуналка там.
Ну, каже, що будинку 7 років, а виглядає будинок наче на 27.
Да, будинок.
Ну, типу, тут скрізь із-за високої влажності все швидко портиться.
Да. Да. Ну, коротше, подивимося, чекаємо. Так, дочекалися ми хлопчину цього ріелтора. Що, немає квартири, є одна вільна квартира з 5 по 18 число, тільки все. Вот. Щас будемо їхати додому, тому що не можна знайти свій номер Зело. Це, не коротше, свій номер, щоб зареєструватись в додатку якомусь Зело і написати другому ріелтору, який допомагав хлопцю, якого ми зустріли в лобі. Можливо, він щось підскаже з орендою квартири. Так, камера сіла, прийшли дивитися телефон. Ой, прийшли дивитися квартиру. Віка йшла просто по дорозі і каже, дивись, апартмент. Подзвонила і <laughs> каже, діді, дивіться, стукає на двері, ніхто не відкриває. Віка перезвонить, ми тут. Вона каже, так заходь, дивися. Там нікого немає.
Він там
Просто квартира ліва. Вот. Але 7 мільйонів. Це скільки? 250 доларів.
Да, 250 доларів просто
Зараз покажемо, що за вид тут. Ну, да, вид такий собі. Світ не включиться просто. Ванну не видно, давай я зараз підсвічу, тобі покажу, хорошо?
Давай.
Ось так це виглядає.
О, я вам покажу якраз в'єтнамську.
Так, ту квартиру ми переглянули, нам нічого не сподобалось. Приїхали дивитись на наступний будинок. Виглядає він, що там Вікова? Вікову покажу. Виглядає він ось так. Зараз чекнемо швидко. І після цього у нас ще перегляд в одному будинку, який нам більше всього сподобався.
Я думаю, що в той ми заїдемо.
Там 4 квартири є, я думаю, що...
2-3.
А чого вона сказала, що є з 11, а потім сказала, що є завтра, тільки інше?
Ну, поки вона перевірила.
Дорожче. А, да, може вона, коротше, показала саму дешевшу за 9 мільйонів, типа.
Може, дорожче. А, ну вона може не поняла, що вона зараз. Чи десь.
Да, за 10, 6 на 9. А потім знайшла ще одну за 11. Ну, коротше, 1 мільйон — це 40 доларів.
Угу.
Тому норм. О.
Ну, це така покраще, це те, що ми дивилися.
Так, ось така квартира.
Це не краще, не. Ну, нам покажуть зараз ще тут пару.
Ось така ванна. Ну, до речі, тут ванна дуже хороша. Що мені подобається. О, це така зала. Теж телевізор. І навіть кусочок моря буде. <laughs> Прикольно, вона між двома будинками так от. Це стиралка. 8 кілограм. Це така кухня. Ну, прикольно. Скільки стоїть вона?
How much this one?
А, 1 з мільйонів — це 450 доларів. Нормально. Так, це все нам що показали, прийшли басейн. Ну, басейн, кстати, норм. Та ладно, я прикалываюсь. Вот.
На відео воно все буде дуже гарно. Важко пояснити, як воно виглядає вживу.
Вот. Да, ну. Так, от гори. Красиво. Good morning! Ми, коротше, з'їхали з нашого підвала в інший номер. Як це було? Ми вчора проходили цілий день, розчарувались повністю, тому що нормального житла немає. У нас була одна надія на дуже класний будинок, як нам розрекламувала його. Я навіть не знімав, тому що я думаю, ну типа, капець, як таке може бути? Хто хоче, може.
Можете подивитись.
Можеш не влазить, будь ласка. Хто хоче, можете подивитися у Віковій блозі. Не опис, опис. Під відео є, коротше, на неї лінк, подивитись. Там просто жесть. На фотках ідеальні квартири. Приходиш, диван прокурений, там ще, ну, нема що розказувати. Коротше, подивитись самі.
Великий будинок, але він
Вот, і зараз ми заїхали в тимчасовий готель, зняли поки на 2 дня. Заплатили 43 долари. Є можливість взяти цей готель на місяць за 650 доларів. Ну, непогано, як на мене. Що інших варіантів поки що немає. Ну, ми ще повинні були сьогодні поїхати зранку на 10 годину подивитися нові апартаменти, в яких ніхто не жив. Ми запізнились, проспали, ну і то і поїхали, подивились, ну теж. Але там ціна 300 доларів, 300 доларів однокімнатна квартира. Це доволі таки дешево. Зараз йдемо снідати.
А, я.
Зараз йдемо снідати. І після цього ще хочемо заглянути в декілька апартментів, а потім підемо мопед брати в rent, мабуть. Чи треба брати мопед, так?
Ну, если мы в цих обстановках, то да, если мы приезжаем.
Ну да. Зайшли ще перекусити в таку кафешечку дуже класну. Це все виглядає цивільненько, по-європейськи. Що привлікає дуже сильно в В'єтнамі, то ж багато європейської кухні, дуже багато кафешок, куди можна зайти і поїсти. Наприклад, ось це все. Ось дивіться, раз, такий чиабата, чи це не знаю, чайочок, плюс тірамісу і ще один це, і водичка, це все коштувало всього лиш навсього 12, то ли 13 американських доларів. Там 620 гривень заплатили. Ну прям супер ціни, капець. Став час признатися, я мільйонер. Трішки розповім про валюту в В'єтнамі. У В'єтнамі донги. І тут це мільйона. Зараз в мене в руках 3 мільйона донгів, це 5 тисяч гривень або 120 американських доларів. Вот. І тут все в донгах. Квартира коштує десь в середньому там від 7 мільйонів до 13, 18. Наш готель, наприклад, коштував 13 мільйонів на місяць. Порахуйте самі, скільки. Це десь 500-600 доларів, напевно, не пам'ятаю. От. Нам туди, да? Зараз ми йдемо дивитися інші варіанти, але круто, да? Гроші доволі таки цікаві. Так, зайшли, коротше, глянули один апартмент тут за 8,5 мільйонів. Коротше, це 200 доларів. Чи 300 баксів. Коротше, вообще. Дешевле грибов. Ну, Вікова каже, ти що гониш, тут грязно. Ну да, не саме лучше, але сам факт того, що ціни даже такі є. Типу, от пацанам, мені кажеться, простіше. Зайшов, і зняв, та й живеш. Поміняв ту простинку, та й все.
Кстати, я тільки що поняла, що мільйони до гривні, ну, типу 5 мільйонів це 5 тисяч гривень.
Вот. Че? А, ну да.
То есть 8,5 мільйонів це 8,5 тисяч гривень.
Ага. Скільки? Так мало? Офигеть. Круто, 8, ну Вікова тут.
Та ні, щось не то. Щось не то, ні-ні-ні.
Щось ти не то считаєш. Прийшли ми брати в rent мопеда, коротше, взяли ось такого красного красавця за 1 300 000 на місяць. І плюс залога тисяч лям 700.
Надо, я його прикупила.
Вот, коротше, зараз будемо їхати тестити. Ну, мопеди, звісно, не такі собі, вони еле їдуть. Ну це, кстати, мопед для тебе. Він як велосипед, він еле їде, поняв? От, коротше, будемо зараз їхати дивитися ще одну квартиру. Так, що, ми вже іспитали наш мопедик. Ось так він виглядає. Красненький. З того, що я попробував, це саме лучше. М'яко їде. В принципі, норм. Класно взяла жовтий шлем, я собі чорний. Чорний, чорний. Ось так, так будемо їздити. Прикольна така фішка, мені це подобається. Приходиш, нажимаєш на цю штуку і опа, і вискочила ця штучка. Прикольно. Зараз приїхали дивитися ще одну квартиру.
О, дивимося та й будемо рішати. Що можна нас привітати? Ми знайшли квартиру і вже її орендували навіть на 3 місяці. Напевно, контракт ми підписали на 3 місяці, ось так виглядає зовсім новий будинок з видом трошки на море. Що? Магазин якийсь, супермаркет у нас є, шаурма, магазин.
Шаурма, магазин.
Коротше, 11,5 10,5 мільйонів. Там була дуже класна квартира, но опять же, кому інтересні класні квартири, дивіться вікові влоги, тому що я взагалі не знімав нічого цих квартир. Там була квартира з крутою ванною, всі остальні з душем. Але в останній момент ми спитали, чи є квартира на етаж вище, і нам показали таку ж саму, як ми вже орендували, але типу душ трошки лучша і кухня трошки більше. Тому, коротше, на 500 цих мільйонів дороже, да? Відтоді у нас квартира стала 11,5 мільйонів.
Ти щось перепригнув, наче за ванну розказувати, перепригнув.
Нічого, нормально. 10 чи 11,5 мільйонів? 10,5 мільйонів. Good price.
Ні, ну це по $420 шикарно.
Їдемо додому. Наш байк. А тут нам не захотіло, до речі, орендувати, ну хай локті кусають.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty.